Швеція планує передати нам літаки. Літаки Gripen, нашою мовою це Грифон, одні з таких крутих винищувачів, дійсно. Вони готові їх передати, але попередньо говорять про те, що спочатку передадуть літаки-розвідники, щоб, скажімо так, раннього виявлення все, що летить в нашу сторону, вони допомагають, ці літаки-розвідники допомагають F-16. Тут якраз, умовно кажучи, це перший буде крок, який буде здійснений Швецією до України от в цьому авіаційному напрямку. Вже потім вони будуть готові пізніше передати винищувачі Gripen. Але вони також, звісно, говорять про те, що трохи важко буде Україні, бо вони вже мають, тобто ми маємо вже F-16, Міраж, F-16 американський, Міраж це французький, і буде ще, <clears throat> вибачте, третій Gripen. Дійсно, це буде трошки важкувато для наших військовослужбовців, бо ми ж розуміємо, що це ж не просто літак, це вся інфраструктура обслуговування. Під кожен літак вона окремо, тому це також треба буде забезпечити. І, звісно, воно набагато легше, якщо уніфіковано воно, але це трошки три різних, хоч і винищувачі, але все літаки різних типів. І, звісно, інфраструктура в них буде трошки різна. Але, тим не менш, вони говорять про те, шведи говорять про те, що Україна, в принципі, з цим справиться. Давайте я вам про сам Gripen скажу. Шведський багатоцільовий винищувач четвертого покоління. От, щоб ви розуміли, що це таке. До речі, нагадаю, що у нас є ініціатива PURL. Якраз оце є, що за гроші Європейського Союзу закуповується зброя, передається Україні. От в рамках там зараз ідуть, типа, етапи, значить, пакети. Зараз йде другий пакет, в якому якраз приймає участь, бере участь Швеція, Норвегія і Данія. Ну, чудові три нордичні країни, які ми просто завжди вдячні, які вони молодці й допомагають. Другий пакет, тобто вони одні з найперших, які підтримують. На 250 мільйонів євро ця допомога. Далі буде третій, четвертий, п'ятий, шостий пакети. Там також, до речі, вже розписано, хто який пакет буде фінансово підтримувати. От просто на самому початку одні з найперших – це шведи, норвежці та датчани, 250 мільйонів. Для того, щоб ми давали відсіч Російській Федерації, щоб вона, по-перше, не продовжувала лізти на територію України і, звісно, на територію Євросоюзу. Але вона продовжує це робити, якщо навіть не безпосередньо військовими діями, то шпигунськими точно.